Так, ну що, стартуємо. Дивіться, люди. Є сервак такий interlude.club Hydra x7. Вже 9 днів, 9 діб. Він відкритий. Онлайн є. Невеличкий. Low rate все-таки ж. О, тут є стримери. Я сьогодні стримити не буду, бо хуйово себе почував. Ось. А мені сьогодні ще в ніч працювати, так скажемо. Так, Hydra X7. На якій, в принципі, дуже класно, охуєнно. Це рейти їх. Можна купити по аккаунт. Плюс рунка. Рунки беруться за голосування. І ограничень на вікна нема. Скільки хочеш. По бафу, список бафу. Оце в Newbie Guides чи Guide доступен з 1 до 80 рівня. Тобто мінімальний бафчик буде і є. Як фіз комплект, так і магічний комплект. Сонги денси 5 хвилин. Коротше, така хуєтень. Заходимо, граємо. Так, заходимо, граємо. Зараз подивимось на сервак. Це у мене Дестрик 65 рівень. В принципі, можна було б і швидше викачуватись, але в мене так от не виходить. Бо я релаксую на цьому серваку. Більшість людей так же само релаксує. Ось, тобто ТП до 41 рівня безкоштовне, а далі вже за денку. В Гіран ТПхаємось. В принципі, в Гіран завжди буде безкоштовна ТПХ. Ось. Братчики, які тут всілякі.
Люди там щось купують, щось продають. Дименшени купують за безцінь. Ось тут і це кристали, і де кристали. В принципі, новачкам зараз нормально стартувати. Купив прем, купив, ну, рунки, в принципі, за голос можна. Кстати, ось Alt-B, нажимаєш Alt-B. Ось тут Vote and Promo. Дві голосувалочки, за які дається 2 фа. В більшості це 4 виходить, типу, якщо ви за 2 проголосуєте. А оце промо-шоп. Ви клацаєте, і тут дроп, спойл рунка і експа СП. Ще можна фашки за коли купити. Коли коштують 100 колів до 1 долара. А там же звідки ви там, чи з Оркляндії, чи з України, то вже таке. 1 долар це коштуватиме вам. Ну, зможете купити 100 колів. В Альтб ще можна подивитися, що тут, статистику кланів. Ось це клани одуванчики. Ньюстайли, Ксанакси, Парламенти, Фог, Інфініті. Це які реально тут щось роблять, щось розвиваються, фармлять епік і тому подібне. ПВП, ТОП-ПК. Скоро будуть осади вже там, хто вже зареєструється, той отримає на горіхи. Так. Профи, евенти, шоп. Ось тут, в принципі, можете купити в шопі за донат і Weapon, No Grade, Degrade. До дегрейду тут можна купити і все. Далі тільки своїми силами. Magic, Weapon. Тут клацаєте, все. От, преміум аккаунт. Один день 100 колів, 3 дня 200 колів, 7 днів 500 колів. Бум-бум-бум. Є ще рунки. Ось одна рунка на експу. 100 колів на один день. Ну, так же само на дропи спойл.
Ну, можна голосувати, я голосую, мені хватає, вистачає доволі так нормально. Тут можна купити всілякі прибамбаси, щоб кльово виглядати. От, як тут. Типа зняв, такий, типа. Ні, ну це теж виглядає ніфіга собі. А якщо хочете трішки подуріть, щоб тако виглядати, можна купити чи виграти в евенті і все таке. Так що заходьте. Ось тут можна дивитися продажі, покупки, що купують, що продають. Ну, гра тут на серваку релаксова. Якщо ви хочете там 24/7 грати, то в принципі це не той сервер. А якщо ви, так скажем, працюєте, у вас мало часу, там на гру можете виділити часу там 2 годинки, 3, то це саме для вас сервак. Так що заходимо, згадуємо, як ви грали там у 2006 році, в 2010 роках. Ну, тут, в принципі, і ті клани, які стартували. Щоб якось себе показати, то оце клан Парламент їбашуть Epic New Style, це точно. Так що приєднуйтесь до тих людей, вам допоможуть, одягнуть. Ну, в принципі, розказувати доволі так ніхто не буде вам, якщо ви вперше в житті, блін, зайдете в Interlude, типа в Lineage. Ну, заходьте, грайте, прикольний серв. Більшість онлайну заходить вже під вечір. А так, накрутки сервака нема. Тобто, якщо є якась тема, то це із-за того, що всі грають по 5-6 вікон. Сам я граю 5. Ще 2 в офлайні. Ось Гідра 242 в онлайні пише. Ну, це, мабуть, якщо споловинити за вікна, це буде чоловік 80 точно. Іменно онлайну.
Тож, заходьте, грайте. Давайте. А я вже завтра буду долучатись. Треба викачуватись, там бафер, шмаферфи. Такий відосик. Усім па-па.